Вітаємо вас, шановні глядачі!
Це контрпропаганда.
Минув ще один тиждень і, відповідно, найкращі сюжети від нашої команди сьогодні спеціально для вас.
Але спочатку традиційний ритуал. Вподобайка, коментар і підписка на канал.
Ну що, ви готові? Тоді поїхали!
Голосуй, не голосуй, все одно получиш Путіна. Якість організації виборчого процесу – це нове слово у виборчих технологіях. Відтепер йти нікуди не треба. Виборча дільниця прийде до вас додому. Відтепер думати, за кого голосувати, також не треба. Солдати люб'язно підкажуть вам, де ставити галочку. Це короткий огляд процесу виборів на тимчасово окупованих територіях.
Голова російського Це Ве Ка Елла Памфілова напередодні так званих виборів заявила: західні країни порушують права російських громадян під час дострокового голосування на виборах президента Ер Еф. Цитую: «Все це проходить в умовах безпрецедентно цинічного порушення прав рядових російських громадян. Добре, ми під усіма санкціями, але пересічних громадян за що?» Переймається Памфілова. Трагікомедія російських виборів на тимчасово окупованих територіях. Насправді не є таємницею, що Москва запустила широкомасштабну кампанію з метою змусити населення тимчасово окупованих територій прийняти участь у цих виборах. Малювання високої явки серед місцевого населення допомагає Путіну зберегти ілюзію легітимності його подальшого правління, а також є черговим виправданням вторгнення в Україну. Мовляв, жителі звільнених територій також за нього. Дорогі виборці, ми дбаємо за вашу безпеку, тому вам нікуди не потрібно ходити голосувати. Ми самі прийдемо до вас із урнами та бюлетенями, закликає у соцмережах призначена російською владою виборча комісія окупованої частини Запорізької області. Ворог усіма способами намагається збільшити явку та організував виїзні дільниці для голосування. Комісії, створені з колаборантів із так званими виборчими урнами, звозили автобусами у супроводі озброєних людей. Автоматники слідкували за процесом волевиявлення та вказували, де саме треба поставити галочку. Такі виборчі зендер-команди у першу чергу відвідували людей, які вже приймали участь у псевдореферендумах та так званих місцевих виборах. А тих, хто не бажав голосувати, заносили у перелік нелояльних мешканців.
Один із мешканців окупованої частини Херсонської області розповів кореспондентам бі бі сі про те, як саме було організоване голосування у його селі. Це просто смішно. Що це за вибори, коли приходять двоє місцевих жителів, один із списком виборців, інший із скринькою для голосування, а з ними військовий з автоматом. Це ж не демократія, це комедія. Отже, на тимчасово окупованих територіях закінчилася пропагандистська вистава під назвою «Вибори президента ер еф». І можна було сміятися, якби ця вистава не стала справжнім кошмаром для жителів окупованих територій із порушенням не тільки їх громадянських прав, але і базових прав людини.
Для одних життя починається після сорока років, для інших – після ста грам. Історія про те, як офіційна представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова поховала короля Великої Британії.
Головним фейком тижня, безумовно, стала новина про так звану смерть короля Великої Британії Чарльза. Але за той невеликий проміжок часу до появи офіційного спростування на Росії встигли поглумитися над британським монархом. Спікерка ем зе ес ер еф Марія Захарова перепостила змонтований колаж із Чарльзом третім, який підписала «Лондон виглядає жалюгідно». Марія Захарова образила Карла третього. Насправді, говоряча голова ем зе ес ер еф Захарова у кращих традиціях Кремля навіть не думала вибачатися за поширення цього фейку, а тим паче його спростовувати. Російська інформаційна війна проти королевської родини Великої Британії почалася ще за часів матері Чарльза Єлизавети Другої, а після її смерті тільки підсилилася. Тоді, у вересні дві тисячі двадцять третього року, зет-пабліки відверто знущалися над нею та її сином. Перед урочистою церемонією поховання Єлизавети Другої до ботів приєдналися вже і федеральні телеканали. В етері Скабєєвських шістдесят минут на каналі «Росія один» з'явилося маніпулятивне відео, в якому нібито Єлизавета Друга ще в молодості кидає африканським дітям їжу прямо на землю, а ті її підбирають. Захарова взагалі добалакалася до того, що нібито королева Єлизавета боролася з бандерівцями у лавах англійської тероборони.
Ці та інші цинічні танці на троні, а також глузування над нині правлячим монархом, доводить, що нічого святого для Москви взагалі не залишилося. Цікаво, що та ж сама Марія Захарова постійно звинувачує Захід в русофобії. Так було з папою Римським Франциском, Урсулою фон дер Ляйн, Фінляндією, Латвією та іншими політиками, країнами та інституціями. І після публікації своїх жалюгідних фотофейків вона ще обурюється з приводу зневажливого ставлення до росіян у Великій Британії.
Десятирічний ювілей окупації Криму минув в Р Ф якось непомітно. Не було ані яскравих шоу, ані пафосних промов про світле майбутнє, ані байкерів на американських мотоциклах. Через санкції, накладені на Чорноморський флот Р Ф силами оборони України, морський парад також було скасовано. Приплили.
Якось тихо і непомітно на тлі виборів Путіна на Росії відзначалася десята річниця, а вірніше сказати роковини, окупації українського Криму. Єдиним політичним проявом цього стала ініціатива окремих депутатів Держдуми скасувати акт про передачу Криму У Р С Р. Проте це не знайшло підтримки навіть в стінах російського парламенту. І зовсім не було ніяких масовок, гала-концертів, мітингів або пробігів путінських байкерів. Через десять років стало не до святкування кримської весни. Насправді, пояснення доволі просте. Реально немає чого святкувати. І з чотирнадцятого року життя кримчан стало більш небезпечним з воєнної точки зору, а з двадцять другого ця небезпека значно збільшилася. Кремль роками накачував півострів військами та озброєнням і, звісно, що вербував місцевих мешканців на війну. Але плани окупантів успішно руйнуються. Внаслідок результативних дій Сил оборони України наразі Севастополь реально втратив статус бази Чорноморського флоту. А кримські призовники та контрактники реально воюють і, на жаль, гинуть на фронті російсько-української війни. Сам Крим із дотаційного регіону перетворився у хронічно дотаційний. За десять років окупації російські вливання в півострів, дотації, субвенції та субсидії тільки зросли.
І як показав аналіз Верстки, якщо у дві тисячі чотирнадцятому році окупованому Севастополю безоплатно виділили дев'ятнадцять цілих п'ять десятих мільярдів рублів, а Криму сто п'ять цілих три десятих мільярди, то цьогоріч суми склали тридцять два цілих одну десяту мільярди та сто тридцять цілих шість десятих мільярдів рублів відповідно. Для порівняння, у дві тисячі тринадцятому році Крим самостійно покривав сорок відсотків свого бюджету, а Севастополь – шістдесят п'ять відсотків. Одразу після незаконної анексії російська влада зробила ставку на будівництво і ремонт магістралей у регіоні. При цьому частка місцевих доріг, які не відповідають нормативним вимогам, за вісім років збільшилася з двадцяти дев'яти до майже шістдесяти двох відсотків. Заробітна плата у тимчасово окупованому Криму не доходить до середніх значень по Російській Федерації, а за останніх п'ять років продовжує поступово знижуватися відносно загальноросійських показників. А ось чого побільшало у Криму, так це репресій. Відповідну динаміку показує наступна інфографіка. Як Росія репресує жителів Криму та Севастополя. Кількість потрапивших в суди незаконно анексованого Росією у дві тисячі чотирнадцятому році півострова карних справ по репресивним статтям. І ще одна тривожна тенденція. У Криму різко знизилася кількість медпрацівників та педагогів – по п'ять тисяч у кожній галузі. Зато різко зросли витрати на силовиків та окупантську оборонку. А про культурну катастрофу я вже просто мовчу. Кому цікаво, просто загуглить кількість українських шкіл до незаконної анексії і після неї. Ось і все на сьогодні.
Ну а ми продовжимо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.
До побачення.